Всім добрий день. Як виглядає бюджетний wisefabe в, м, зроблений в гаражі, але з гарною аргоновою сварочкою. Значить, е, здубльований, здубльований такий от набір добавки до рычага. Значить, оця частина, як ви бачите, вона не рідна. І перероблено оця частина по оригіналу має бути на ШС. Вона перероблена вже на шарову тридцяту, так як шарова тридцять має менший діаметр і кращу стійкість до ударів, ну, як показує вже практика по зрівнянню з тридцять шостим кузовом. Значить, така от добавочка в нас додається. Вибираємо по лекалу, вибираємо длину рычага, яку ми хочемо, від, е, що скажу точніше, лекальце. Значить, від п'ятдесяти, від тридцяти, від плюс тридцяти до плюс вісімдесяти. Тобто від трьох сантиметрів до восьми сантиметрів ми маємо змогу додати довжину рычага в залежності від того, яку, який хоч, наскільки хочемо великий угол вивороту. Ну і плюс е, коригуємо собі е, передню і задню вісь по виносу, тобто, ну, одне під друге, тобто, щоб це все було максимально удобно. Тобто, от тако воно виглядає, значить, втулочка у нас виточена під тридцяту шарову, приварена до вставки. Вставка по спецлекалу там виставляється, щоб то-, точка, відповідність точки е, внутрішньої шарової до зовнішньої шарової була така, як потрібно по wisefabe. Це, скажімо так, це репліка добавки wisefabe. Е, ну, в общем, є такий комплект, тільки оригінальний, ми його купили і здублювали. Значить. Е, плюс е, зроблено такий е, підсилювач рычага, для того, щоб він більше міг тримати. Плюс він посилює оцю частину, яка зварена, де, де ви бачите два шва є, тобто, щоб все було таке кучне, сильне було. Отак виглядає бюджетний варіант вивороту для B M W E тридцять, E тридцять шість.